Добрий вечір, дорогі друзі. Як завжди, щопонеділка ми граємо в телегру п'ять плюс один. Граємо за тими ж телефонами двісті двадцять дев'ять п'ятдесят сорок три – це для Києва і двісті двадцять дев'ять сімдесят дев'яносто один для інших міст України. Фух. Ви всі пишете, говори, будь ласка, повільніше. Повільніше. Але як я можу розмовляти повільніше, коли в мене всього-навсього двадцять хвилин в ефірі і чудові призи. І я хочу вам їх віддати всі, до одного, всі шість призів. Так що, вибачайте, з наступного понеділка я почну нове життя, е, за результатами ваших листів і ваших телеграм і буду розмовляти повільніше. Зараз мої однодумці там роблять таке резюме з того, що ви мені написали. Ви написали дуже багато, я вам потім скажу, що ви мені таке написали. Е, Любі друзі, як завжди, ми граємо в телегру п'ять плюс один на дати. Сьогоднішня дата двадцять четверте жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Сьогодні понеділок, звичайно, і найвидатнішою датою сьогодні в Києві ми вважаємо, е, це те, що в Києві відкрилася міжнародна виставка «Комп'ютер Експо дев'яносто чотири». Е, якщо ви вже бачили, мабуть, що телеканал У Т три висвітлює роботу цієї виставки. Я приєднався до своїх колег і побував там, і не пожалкував. Е, так, і я звідти приїхав з дуже великою кількістю призів, на які ви сьогодні будете грати. А найбільше мене вразило на цій виставці, знаєте що? Найбільше мене вразило те, що е, найбільша в Україні комп'ютерна фірма, виявляється, найбільшою в Україні комп'ютерною фірмою є фірма «Комп'ютер-центр Новатек». І ось ця фірма, вона пропонує е, будь-які комп'ютери будь-яких конфігурацій фірми Texas Systems. Є така фірма. Так ось, е, ця фірма, е, вперше на ринку України з'явилися комп'ютери чотириста вісімдесят шість за ціною менше тисячі доларів. А якщо бути більш точним, дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Я трішечки розуміюся на ціні комп'ютерів. Повірте мені, це круто. Це круто. Комп'ютер-центр пропонує дуже дешеві чотириста вісімдесят шість комп'ютери. Дешеві за ціною, а не за якістю. Це мене дуже вразило. Там все було цікаво, ви сьогодні дещо з того побачите. Отже, граємо не просто, а дуже просто. Я загадую вам слова, а ви їх відгадуєте цілком або по літерах. За це отримуєте призи. Але сьогодні загадую слова не я, а учасники виставки «Комп'ютер Експо дев'яносто чотири». Будь ласка, увага на екран, ми загадуємо перше слово.
Я хочу, щоб ви відповіли на простеньке запитання. Назвіть, будь ласка, складову частину будь-якого комп'ютера.
Дуже просто, дуже просто. Е, запитання від фірми «Дака», будь ласка. Алло? Алло?
Алло, гучніше, я вас не чую.
Алло.
Так, я вас чую.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
На жаль, я не, не можу відповісти на це запитання.
Як ви не можете відповісти на це запитання? Як вас звуть?
Марія.
Маріє, дивіться, е, ви взагалі бачили комп'ютер в своєму житті?
Бачила.
Бачила. Марія, тоді ви бачили, обов'язково бачили один з обов'язкових компонентів будь-якого комп'ютера. Слово має сім літер. Зберіться і, відпов... і дайте відповідь на це запитання. Знаєте, що ви отримаєте? За це слово, за це слово ви отримаєте, зараз я вам скажу, що ви отримаєте кишеньковий перекладач. Дивіться.